Субота, 9 серпня, і давайте розберемо ще одну заяву, яка з'явилася сьогодні, здача Донбасу. Нібито вимоги Путіна і, ну, щоб Україна пішла з Донбасу, українські війська пішли з Донбасу. Тоді він підпише припинення вогню, там якісь домовленості, і нібито щось там підпише, вони там щось затвердять в своєму цьому балагані, що вони на нас не нападуть. Віри нема, це 100%, що вони не нападуть. Це брехня. Давайте спитаємо, здача Донбасу змусить Україну відмовитись? Здача Донбасу, чи буде це? Чи змусять Україну здати Донбас? Чи буде здача Донбасу? Чи змусять Україну здати Донбас? Ну, тобто українські війська повинні вийти повністю із Донецької області. Ну, це просто якийсь бред, якщо чесно. Реально бред. Чи змусять Україну вийти з Донбасу? Здати Донбас, вийти з Донбасу? Чи буде так? Війна, кордони, Трамп, Україна. Бажання, 10 мечів. Ну, Україна не хоче цього. А хто? Ну, Україна не хоче цього, але тут можуть, як війна, кордони, Трамп, знов війна, плани диявола. Ну, це плани диявола. Ну, що ви хочете? Для балансу. Росія, ага, контроль, маніпуляції. Значить, Росія заявила цьому Віткофу, а Віткоф передав Трампу, що Росія піде на домовленості, ось чітко, тільки в тому случаї, якщо Україна піде повністю з Донбасу. Їм треба повністю Донецька область. Це що в нас? Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ та інші великі міста, і не тільки великі, і маленькі міста України. Ось так. Тільки на цих умовах Росія готова хоч на щось там йти. Чи вийдуть українські війська з Донецької області, з Донецької області повністю? Чи змусять, чи вийде Україна повністю з Донецької області? Повішений, поки тут повішений, вибір. Рішення не прийнято. Рішення не прийнято, повішений. Будуть вирішувати. Імператор, ну це керівництво країни буде вирішувати.
Боротьба ще буде якась, власність, ілюзія, колісниця. Тому що розуміємо, якщо ми звідтіля вийдемо, то відразу відкривається колісниця, дорога на інші області. Це Харківщина, це Дніпропетровщина з усіх сторін, ну і Полтавщина. Відкриються дороги. Ну, ми цього не хочемо. Україна бажає, ну, 10 мечів. Ми цього не хочемо. Ну, давайте спитаємо так, по-іншому. Якщо Україну змусять все ж таки вийти з Донецької області повністю, хоча я не можу сказати, що це буде, тому що повішений, карта вибору і прийняття рішення на вищим керівництвом. Рішення не прийнято. Саме зараз. Якщо, наприклад, українські війська вийдуть з Донецької області, та буде підписано там якесь припинення вогню, чи піде Росія через деякий час знов на українські території з війною? Повішений. Хитрість, уход. Ну, деякий час ні. Ні, деякий час не піде, ні. А, поки. Ага, ви поняли, що? Понятно. Який час не піде? Поки Ієрофант там керує, як тільки Ієрофанта не буде, тобто поки Трамп на посаді президента і він сприяв цьому миру, вони не підуть. А підуть, коли Трампа не буде вже. Трампа не буде, договіру не буде, домовленостей не буде. Ось що вони планують. Ну, тобто таке відчуття, що Путін безсмертний. Ну, там не Путін, там інше керівництво, там Путін і компанія. Ось що вони планують. Тому і показувало мені якась хитрість, щось вони там крутять, мутять. Так, ладно, давайте тепер ще раз питаємо. Ну, там повішений і вибір. Я не можу сказати вибір, вони вагаються, приймають рішення. Чи підпише Зеленський Щоб Збройні Сили України вийшли з Донбасу, з Донецької області. Чи буде таке? Чи підпише, чи підтримає Зеленський, щоб ЗСУ повністю вийшли з Донецької області? Чи буде так? Уход від цього рішення. Зв'язані руки, диявол, мир, Україна. Це диявольський мир в Україні. Це мир по дияволу в Україні. Знаєте що? Це розпач повна. Зеленський скаже, що ось оця зустріч – це диявол, мир і Україна. Це диявольський мир в Україні. Ось так. Карта уходу від цього. Тобто від цього є шанс піти, щоб воно програлось якось по-іншому. Нам в'яжуть руки, в'яжуть. Якось воно буде, якось воно повинно бути по-іншому. По-іншому.